Перепілочка. Красота. Дивіться, яка. Ой, не знаю, я отак. Дуже класна, ще гаряченька. Зараз будемо пробувати, як завжди. А гаряча. Боже, яка м'якусінька. Будеш їсти?
Ну, корочка, конечно, буду.
М'ягесенька, аж розлазиться. А, гаряча, смачна, соковита. М. Я на сьомому небі. Тримай. Дуже смачна, не пересолена.
Давай.
Все в міру. Вартість такої перепілки чотириста п'ятдесят гривень за кілограм. На кілограм заходить п'ять-шість штучок. Бажаєте замовити, пишіть мені на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Бажаєте спробувати таку смакоту? Пишіть. Смачнюща.
Угу.